Добрий день.
Добрий день.
Чого ти не береш телефон свій?
А що я маю брати? Щоб ви вислуховувати, як ви мене обзиваєте?
Хто?
Ну та ви? Я ж злодій, я краду, я виношу.
Я казала когось? Про що ти говориш?
Що це все неправда?
Про що ти говориш? То ти сказав, що я украла машину. триста сьома стаття. Ви не маєте права мене фотографувати.
Ви в публічному місці знаходитеся.
Ви не маєте права мене фотографувати.
Ви прийшли сюди добровільно, і ви в публічному місці знаходитеся, і ми маємо право вас знімати.
Прошу, прошу, прошу мені дати акт на передачу машинки. Все, що я від вас хочу.
А це на підставі чого? Люди здали гроші, люди купили машинку, люди купили машинку, здали гроші, а я вам маю передати по акту на якій підставі?
На такій підставі.
Люди здавали гроші, це не ви купили. Лишіть, вона коштує гроші, будете платити.
Найлиша, на не, не, не. Я вам кажу, триста сьома стаття, ви не маєте права мене фотографувати.
Ви прийшли в публічне місце, і ми знімаємо в публічному місці.
Не має значення. То ти дзвонив до сестер і мені казав, що я вас обікрала. То ти до сестер мені дзвонив.
Е, я дзвонив, щоб ви повернули машинку.
І є куча.
Люди здали, люди здали гроші. Тобто люди здали гроші на машинку. І машинка куп- куплена за людські кошти. І на якій підставі я маю вам передавати її?
Так. Мені не треба передавати, мені дайте акт, що я вам даю.
А, що передаєте?
Так.
То не акт, то розписка має бути.
То пиши мені розписку.
А, ну то я, я думав, я думав, що ви кажете, щоб вам акт написати, що я вам передаю ту машинку.
Боже спаси.
Без проблем я пишу розписку.
Пиши розписку, що ти мені перед...
Але спочатку машинку перевірити.
Так, але я перевірю машинку, чи вона робоча.
Я не принесла, бо я знала, що ви фотографуєте.
А, ну то вибачайте, я вам не дам тоді ніяких.
Ой, блядь, як ти почав е, зо мною на ви говорити, то пиздець.
Та не потрібно матюкатися. Ви прине...
Та тобі...
принесете машинку, принесете машинку, я тоді напишу розписку.
Перепиши, я йду тобі зроблю фотокопію, хто здав гроші.
А мені нащо? Ви про... людям прозвітуйтеся.
Ти будеш звітуватися перед ними, не я.
Ні, я, пере... я не збирав кошти, я не буду перед людьми звітуватися. Ви збирали кошти і ви звітуйтеся перед людьми.
Все є, все є до копійки.
Де ви діли гроші? Добре, то прозвітуйте.
Все, ти казав, що ще п'ятсот гривень тобі хтось дав. А де моя тисячка, що я лишила тут?
Будь ласка, ми до неї не дотрогувалися. От вона, будь ласка, забирайте. Во вона, будь ласка, забирайте.
Запиши, що я забираю, аби не було.
Ні, я знімаю на камеру, що ви забираєте.
Так.
Ви, ви будете відмічати.
Будь ласка, добре. От дивіться, є тисячу гривень. От, от є тисячу гривень.
Можна йти?
І зараз он, будь ласка, беріть.
Зараз я принесу тобі цей копію отих паперів, що я маю.
Мені копії не треба, мені ви собі звітуйте. Гроші забирайте.
Заберу. Заберу з міліції буде тут.
Добре.
Я тут.
<clears throat> Тобто,
Ти мені пририхтуй цей. Перерихтуй мені той акт прийомку, і я тобі принесу.
Буде машинка, якщо я перевірю, вона робоча, тоді я вам напи- напишу розписку, що я машинку отримав.
Я принесу.
<clears throat> Пані Люба Юшкова не забрала кошти. Казала, щоб я віддав, я їй віддавав, вона не забрала. Так що вони далі зберігаються у мене, значить, далі треба їх опечатувати.
Будете відмічати?
Так, все.
Статті не маєте права, якщо я не згідна, мене знімати. Щоб ви були в курсі діла.
Добре. Слухаю вас.
Я прийшла той взяти. Я принесла ваші причини. Ай-яй-яй. Так, що ви мені написали?
Ні, я перше перевірю машинку і тоді дам розписку.
Все, я чекаю, ти мені дай, я прочитаю.
Будь ласка.
Я не буду викати, бо ми це сорок років знаю. сорок років тикалися, тепер така формальність. Сергій Володимирович одержав школу купили машинку для годування звірів, яку вона взяла з приміщення просвіти з твого дозволу. Напиши.
Та чого?
Ну ти написав там у заяві, що з мого дозволу, ну то пиши тепер, що з твого дозволу я взяла. Я ж не вкрала, бо ти ж казав, Ліді, Лі, Лідії Вірі, ти казав, що я вкрала.
Е, взяла з просвіти. А як? А як виходить, як я подзвоню, принесіть машинку, ти сказав, що ти машинку не отримаєш, бо ви злодюги, ви крадете там, ви то його, і ти машинку не отримаєш. Машинка...
Я тобі, я тобі того не казала.
Як не казав?
Я прийшла, я, я прийшла.
І машинку, і машинку... Добре, чого машинку не принесли в п'ятницю?
А ти мені дав цей акт?
А, ну то як? То, це як?
Чи, чи то не акт, чи то що?
Просто взяла машинку додому покрутити сигарети, а тепер там...
Я покрутила?
І, і в п'ятницю мала принести, в середу мала принести, не принесли, в п'ятницю мали принести, не принесли.
Я, я, не при...
Я в п'ятницю подзвонив і мені що сказали?
я прокрутила, ти мені дав п'ять пачок сигарет.
Три ви брали, а принесли назад п'ять.
П'ять. Я брала п'ять.
Свідки. Свідки були, що ви три брали.
Я двісті принесла готових набитих, а триста я принесла пустих.
Так.
Так що не надо.
І ви... І, чекайте, ви в понеділок взяли, в середу мали принести. В середу ви казали, що були в лікарні, когось там не могли принести.
Так.
В п'ятницю я подзвонив, ви мене пообзивали. Пообзивали, на чому світ стоїть, що ми злодюги, ви, ви крадете і ви машинку не отримаєте.
Я нічого. Я нічого.
Ваші слова ваші.
Дайте мені, перепрошую, дай мені.
Це я вам, дивіться, це як виходить? Я вам дав машинку додому, так? Ну, покористуватися, а тепер маю, а тепер, що ви повертаєте, я маю вам писати.
Я придбала. Я придбала машинку за кошти людей, перед якими я повинна відчитатися, що я здала в просвіту.
Добре? Так, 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 так.
І тепер я оцім...
Так вона і була просити, чого ви додому її взяли, поясніть.
От, чого ви, чого ти мені не дав з першого дня, як ти на себе оформив цей, е, що ти забрав просвіту, що я тобі передала в просвіту?
Так в мене чеки є, чеки, в чеках написано, що машинка моя. Моя, Кописянський Сергій Володимирович отримав машинку, чеки на мене, а ви, а ви збирали гроші, ви їх заплатили, і ви собі людям відчитуєтеся.
А хто? А хто? Во, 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 во.
Во, і ви людям відчитуєтеся, що я стільки-то зібрала, машинка в просвіті є, будь ласка, вони приходять сюди і перевіряють, чи вони.
Чого вони мають ходити, як я прийшлася, по їм показала, що я тобі передала?
Так, Так, але чого б машинка у вас вдома була?
Все. Все. То, що я брала набивати в зв'язку, в зв'язку з тим, як я маю хворі ноги, я не можу сидіти на бетоні.
А яке право ви мали брати? Так люди тут приходять, набивають.
Нехай набивають. Ми з тобою домовилися.
Дивіться, на даний час немає ні одної пачки гільз. Якби було дві машинки, то би накрутили би вже давно купа і, і сьогодні приходили солдатам брати.
Та ви, ні, ви ж, ви ще й тютюну не маєте.
Як? Дивіться, скільки тютюну.
Що то за тютюн?
Ну то вам яка різниця, який тютюн?
Немає значення.
Ну от немає значення.
Сергій, Сергій, давай домовимося так.
Дивіться, не перебивайте. Вона взяла з приміщення просвіти з мого дозволу і не повернула. Все.
Тому що я не предоставив.
Не буду я пояснення писати. Я вам нап...
Ну та пиши, ну та чого?
Ну я написав розписку.
Та ти мене, ти мене фотографіруєш, запиши
Ну я написав розписку, що ви ще хочете? Он, будь ласка, є розписка, читаю, щоб ви... Я, Кописянський Сергій Володимирович, одержав від Юшкової Люби Петрівни машинку для набивання гільз, яку вона взяла з приміщення просвіта з мого дозволу і не повернула. Добре я написав? Дата стоїть і підпис. Підпис я не буду.
Тепер я пишу, тепер я пишу.
Ні-ні, тут мені не треба писати, це ви забираєте собі.
Так, так, як
А мені пишете розписку, тут ви сідаєте і пишете мені розписку, що я вам віддаю тисячу гривень.
я не беру.
А мені нащо ті гроші?
Я не беру гроші. Після закінчення тих всіх процедур я гроші візьму через суд. Зараз я брати нічого не буду.
А нащо мені ці гроші? То ж ваші гроші, ви ж мені перше казали, що ви хочете забрати їх.
То мої. Так, я казала, що я хоч хочу забрати, а тепер з такими конфузіями я не хочу їх забирати.
Ну.
По кінці справи. Ви мені повернете.
Добре, не хочете, не забирайте.
Все. Вже мене збив з пантелику, раз говорю на ти, раз на ви.
Ходіть, ходіть туди, я перевірю машинку.
Коля, забери то. Я ж тобі сказала, що ти не маєш права мене знімати, згідно статті
Давайте машину.
Якої?
триста сьомої Цивільного, Цивільного кодексу України.
І що дана, і що дана стаття говорить?
Цивільного кодексу України.
Що дана стаття триста сьома говорить?
Що ти, я, я не, ви, я не, я не дозволяю, ти не маєш права знімати.
Ну, процитуйте, будь ласка, статтю.
Все.
Ви, ви...
Цитувати будуть у суді нам.
Добре. Тоді подасте в суд і будемо в суді цитувати.
Буду.
Дуже добре.
Буду подавати.
Це ваше право.
Я на тім не кінчу. То. То. О, щось лишила одна гільза від того, що я брала. Видиш? Яка чесність. Не треба, не треба обвинувачувати людей. Все я принесла. Більше там нічого вроді не було.
А то здаю тютюн. Той, що в мене залишився. Що, працює?
Працює.
Ну, аж двісті штук набила. Вона тобі не набивала мільйон. двісті штук, яких я принесла. Я в тебе брала п'ять упаковок.
Так, машин, машинка працює. Даю вам розписку і розписуюсь. Будь ласка.
Тютюн напиши.
Будь ласка.
Допиши тютюн, що там вісімсот грам.
Тютюн можете забрати.
Я не буду брати.
Ну то все, то ви лишаєте на благо хлопців, ну то що я буду.
Ну, а ви... Ну, у мене тут гроші записані, що я купила його.
Ну так, так ви людям чек дайте за те, що ви купили.
Я купила його, пиши, а ти потім...
Ну, от людям і, відчит... і відчитайтеся.
А ти мені потім скажеш, що його не взяла.
А я звідки? Я не можу пере... переважити тютюн, бо тому що я не знаю, скільки там є, у мене ваги нема.
Дві... Там був, там був кілограм і двісті штук.
А я не вірю. А я не вірю. Хочете, беріть тютюн назад, будь ласка.
Ні, я не беру.
Ну то все, то він не лишається, я переважувати не буду, і я його просто висиплю до загального тютюна і будуть хлопцям крутити серію.
У Білгородській області Росії напередодні загорівся склад з боєприпасами. Сталося це в районі села Кумуново. На відео добре видно велетенську пожежу та чути страшні вибухи.
А ви одяг е, приймаєте, так?
Так, дивіться, якщо ви маєте одяг, ви можете принести сюди, поставити, дівчата пересортують, повішають.
Та ні, в гаражі в хаті, то, то тоді теплі дорослі.
Добре.
І такі майже як нові.
Добре, то можете принести, вони на вішаки повішають і внутрішньо переміщені особи.
Думаю, я вже тут тоді подивлюся, питаю.
Добре.
Складу двадцятої гвардійської загальновійськової армії у бою на Ізюмському напрямку. І додав, будуть будь-чого, коли тимчасово. Перевіряють авто з українськими номерами. На фоні учорашніх вибухів у Криму на в'їзді до Севастополя встановили пункт контролю. Про це повідомляють самі кримчани в соцмережах і публікують ось таке фото. Пишуть, що для перевірки зупиняють лише машини на українських номерах. Тих авто змушені був евакуйовуватися до анексованого Криму з тимчасово окупованої Росією території три дні. Запах напередодні видався геть неспокійним на півострові. Спершу вибух пролунало біля Керченського мосту.
Це ви це собі можете і вдома написати, ви ж і так забираєте розписку додому.
Ну, аби сте записували, ну що ви, аби сте мали все записано в камері.
А, добре, добре, добре.
Заявила, що це по районі мосту їхня П П О збивала український безпілотник. Вже згодом почало бахкати біля Севастополя в районі найбільшого у Криму військового аеродрому Бельбек. Місцеві жителі у Телеграмі повідомили про два потужні вибухи, після чого у напрямку летовища із сиренами поїхали пожежні машини. Там так само, за версією окупантів, був збитий український безпілотник. Хоч люди повідомляли про детонацію аеродрому. Такі новини на цю мить, а марафон продовжить Вадим П'ятов у гостьовій студії. Прошу, колего.
Копистянського.
Ко?
Пистянського.
Мгм.
Добре.
Можна туди пройти?
Можна, підійдіть, пройдіть, потім.
Ну, я давно вже з ним.
Добре, підійдіть, потім підійдете, я вас зареєструю.
Ти відказуєшся тут розписатися?
А що я маю розписати? Я вам розписався. Я дав розписку, що отримав. Я розписався. Що розписувати?
А,
Я знаю, кому ви тут пишете. Пишете комусь, то той на їх розписує.
Капистянський. Відказався.
Телефон забуду.
Ну, чому вона не хоче?
Так, добре.
То тисячу гривень ви відмовляєтеся забрати.
Я відмовляюся забрати по закінченню справи.
Добре.
Я заберу я.
Добре, беріть.
Дякую за безплатне фото.
На здоров'я.
А з тим, а з тим ми все розберемо.
Добре.
А скажіть, будь ласка, у вас памперсів нема?
Є.
Да, я зараз салат
На перед. Ще допишу ту, що сигарети тютюн теж передала. Пишіть. Пишіть, що я пишу, тютюн передала. вісімсот грам.
Зра.
нуль вісімсот
Що?
грам залишок тютюна. Передала. До просвіти.
Приміщення просвіту.
Для виготовлення.
Ми до пам'ятника. Ви не їдете?
Вам які памперси?
Від десяти кілограм.
Від десяти.
Так. Що я трусиками тут
Ви вважаєте, що ви депутати, то ви можете робити все, мене фотографувати згідно закону? Що не можна? Хлопці, ви помиляєтесь. Мій телефон, блін, де його?
Так, тринадцять вісімнадцять.
Є.
Ходіть, підійдіть.
До побачення.
До побачення, щасливо. Пані Юшкова лишила тютюн, каже, що вісімсот грам.
Ось даю тютюн. Той, що у мене залишився.
Я переважувати не переважував, але вона як поставила тут, зав'язане. Але це не тютюн.
Це не тютюн. Я не знаю, що це таке є. Це є малина сушена. Тут теж не знаю, що це таке. Лавровий листок.
Покажи на камеру.
Тут тютюна немає. Вон, дивіться, це є лавровий листок. Це є малина. Вон. Тут також не знаю, що це таке. Ну, он. Теж якесь зілля.
Ще допишу ту, що сигарети тютюн теж передала. Пишіть. Пишіть, що я пишу, тютюн передала. вісімсот грам.
Тут, тут також зілля якесь. Ну, це не тютюн. Вона казала, що тут вісімсот грам, і тут також вон якісь трави, зілля, не знаю, що це таке.